До Дня матері, який у цьому році відзначають в Україні десятого травня, одне з підприємств-партнерів Дніпровського меткомбінату придбало ноутбук з лінгвістичною програмою «Живий звук» для дітей з вадами слуху та мовлення. Тепер, застосовуючи комп'ютерні технології, фахівці спеціалізованого закладу зможуть навчити дітей розмовляти. У спеціальному дошкільному навчальному закладу компенсуючого типу номер дванадцять виховуються до ста дітей з особливими потребами, тобто ті, хто опинився у важких життєвих ситуаціях, говорить директор закладу Ніна Кравченко.
У нас четырнадцать детей-инвалидов, четыре ребенка, которые м, под опекой. У нас есть аутичные детки, дауны, умственно отсталые дети, э, в- слабослышащие дети.
Це професіонали у своїй справі. Тут з ними працюють логопеди, сурдологи, дефектологи та психологи. І головне завдання – навчити дітей сприймати світ, адаптуватися до нього та допомогти батькам формувати у дитини здібності до самостійності, самовдосконалення, самореалізації та самооцінки. І сьогодні вони отримали ще один шанс при допомозі коригуючої програми, яку розробили українські спеціалісти саме для дітей з порушенням слуху та розладами мовлення.
Розвиток слухового сприйняття, на розвиток мовлення різних його сторін. Дуже важлива вона для наших дітей, тому що у нас дуже багато таких дітей. За допомогою її ми зможемо зробити наші заняття більш сучасними, цікавими та продуктивними.
Батьки цих дітей звернулися з листом до генерального директора Д М К Д Максима Завгороднього, а ініціатором виступила Ольга Майорова, яка вже неодноразово зверталася по допомогу і говорить, що це єдиний шанс. Ольга має двох дітей і, на жаль, життя вносить свої корективи. Обоє мають статус дітей-інвалідів. Трирічний Андрійко з'явився на світ обвитий пуповиною і має діагноз сенсорна алалія. І головний дефект захворювання – порушення сприйняття мови. Хоча слух, як правило, є, проте їх мова являє собою набір безглуздих звукосполучень. Мати говорить, що для дітей це велика можливість почати розмовляти, що дозволить у майбутньому адаптуватися до дорослого світу.
Руководство Д М К никогда не отказывает в помощи, всегда поддерживает вот э, таких родителей, как мы. Э, По себе знаю, когда мой ребенок родился, попал в реанимацию, мне Д М К очень помогло.
Батьки таких дітей частіше за все лишаються один на один зі своїми проблемами. Сьогодні, під час економічної ситуації в країні, важко виховувати дитину та повноцінно розвивати її, не кажучи вже про хворих дітей, яким потрібен особливий підхід. І у такому випадку є спеціалізовані заклади. Та, на жаль, і їм доводиться стикатися з чисельними проблемами, говорить директор садочку Ніна Кравченко. І додає, що з Дзержинкою в них давня дружба і вдячна за постійну підтримку.
Сегодня осуществилась у нас мечта, потому что э, такой подарок, который сделала нам Д М К, мы давно мечтали, наши педагоги, наши родители очень сильно благодарны, и я думаю, это поможет. Это, именно это и есть служение детям.
Саме зараз, у цьому віці, дітлахи, якщо докласти зусиль, можуть максимально реабілітуватися та навчитися розмовляти, адже вони – це майбутнє країни, пишуть батьки у листі. І додають, що майбутнє повинно бути здоровим.